Поставив, а тепер пішов геть. Гаразд, тільки не їжте мене. Боягуз. Ну що, розбираємо коробки? Мабуть, починаємо ми з фарбування будинку. Займатись таким брудним ділом самостійно мені зовсім не хочеться. Річ, а ну-ка давай швидко все зроби. Краще за тебе будинок точно ніхто не пофарбує. Здається, чудово. В якості додаткових прикрас відмінно підійдуть кісточки. Я їх люблю. Але і це ще не все. Мій друг павучок зараз побігає по будинку і наплете павутиння, щоб мій будинок виглядав ще більш зловісніше. На дах я поставлю ці статуетки. На мою думку, вони відмінно вписуються в мій екстер'єр. Ден, а ти на кого чекаєш? Починай. Та вже, пора почати. Мені, напевно, знадобиться допомога. Пофарбувати будинок мені допоможуть мої друзі з-під землі. Вони вже йдуть. Будьте обережні, можливо, швидкий початок зомбі-апокаліпсису. Жартую, жартую. Ха-ха-ха. Це просто мої друзі. Вони лише займуться фарбуванням будинку. Вони мають чудові ідеї. Наприклад, відбитки рук на стінах. Це ж геніально. Круто. А хто прикрашатиме дах? Зараз же займіться цією справою. Почухайте потилицю і вирішіть, як ви будете прикрашати дах. Трава? Чудова ідея. Всі ці відтінки зеленого чудово гармонують один з одним. А табличка вийшла дуже гарна. Хлопці не підвели. Можете вирушати назад під землю. Решту я зроблю і без вас. Дякую. Цьому будинку явно не вистачає зловісності. Буде круто забити вікно, розвалити всюди мох та іншу траву, а ще наліпити на трубу замшелі каміння. А ще не завадить трохи грибів. Загалом потрібно зробити все, щоб я почував себе як справжній зомбі під землею. Трохи апетитного слизу також не завадить. І ще трохи слизу. Здається, гарно. А мені треба повісити дверний замок, який буде стежити за всіма. А ще по периметру даху круто виглядатимуть кістляві руки. Ось тепер все готово.
У вас уже все готове? Я навіть фарбувати не починав. До речі, час би і мені зайнятися цим. Але замість звичайної фарби я буду використовувати кров. У мене навіть прилад є, який допоможе мені зафарбувати всю поверхню будинку. Та-дам! Вже все готове. Наступний етап – прикрасити стіни кажанами. Друзі мої, вилітайте! Чудово! Тепер вішаємо пару готичних ліхтарів та виставляємо на даху огорожу. Тепер мій будинок схожий на самий справжній замок Дракули. Як же круто! Ой-ой, який же я незграбний. Мені терміново потрібна інша поштова скринька. Думаю, голова однієї з моїх подруг із цією справою впорається. Тепер її треба лише відкопати. О, а ось і вона. Повиси тут трохи. Будеш пошту приймати. Річ, ану швидко до мене. Зараз ми будемо облагороджувати територію. Почнемо ми з твоєї будки. Все необхідне у нас вже є. Тепер треба все склеїти. І у речі буде власний маленький будиночок. Далі мені потрібне каміння різного розміру, щоб зробити гарну доріжку. Це каміння і за кольором мені дуже підходять. Далі в хід підуть гарбузи. Їх я розставлю на периметрі будинку. А цю чорну мережу накину на паркан. Якщо посадити на неї павучків, вона стає схожою на справжню павутину. Ось ці чудові мертві троянди теж зростатимуть у мене на ділянці. А в якості поштової скриньки я використаю череп. Його щелепа буде тримати будь-які листи. Тепер я. О, ні, тільки не сонце. Ану киш. Мабуть, це знак сонцю не можна. Головна прикраса моєї території. Слідом підуть усіма улюблені черепи. Зараз я тільки доп'ю кров і поставлю їх у вигляді піраміди. Усі вирішили зробити поштову скриньку у вигляді голови. Це нудно. А от червона труна зовсім інша річ. Вона ще з моїм улюбленим кажаном. Привіт, вам листи. Чого гарчати? Я просто роблю свою роботу. Ого! Відрубаних рук на плечі я ще не бачив. Вам лист. Мабуть, я віддам його ось цьому скелету. А, не треба бути таким агресивним. Який жах! Використовувати голову в якості поштової скриньки. Хто взагалі до такого додумався? Ось ваш лист. А, вона ще й кусається.
Нарешті він пішов. А, знову сонце. Мені час додому. Тут до мене ніяке сонце не дістанеться. До речі, це чудова нагода прикрасити інтер'єр будинку. Спочатку його потрібно розфарбувати. Після я ще заховаю себе від сонця і повішу на вікно червону фіранку. Далі в хід піде гірлянда з моїми найкращими друзями-кажанами, які ще й світяться. Але і це ще не кінець. У мене є ціла купа різних кажанів, яких я розвішу по всій своїй кімнаті. Червоний килим теж підійде. А ще я люблю дзеркала. Коли я в них дивлюся, одразу згадую про свою надприродну природу. Це дуже круто. Тож дзеркало мені теж не завадить. Який красень. Спати я буду в цій милій труні. Розставлю поруч купу улюблених плюшевих іграшок. Запалю свічки. Ось що називається ідеальною кімнатою. Куди ж без столу? На ньому красуватиметься фондю. Тільки ось заповню я його не бридким шоколадом, а своєю улюбленою кров'ю. Нехай вона нескінченно тече фонтанчиком, а я буду нею милуватись. На мою думку, вийшло чудово. Саме час відзначити завершення ремонту бокальчиком крові. За вас, смачні мої. Як же мені прикрасити нутрощі будинку? Думаю, для початку мені знадобиться капсула із зомбі-вірусом. Вона надасть стінам потрібного кольору. А підлогу я закладу своїми улюбленими дошками. Підлога також потрібно припорошити землею. З нею мені буде комфортніше, а ще трохи моху та мухоморів. Вони не завадять. Знаєте, як круто в мій інтер'єр впишеться блок землі із Майнкрафту. Тільки подивіться, як він круто виглядає. А на нього я поставлю телевізор, поруч крісло, на якому я буду відпочивати, а біля крісла я повішу картину з коханою. Ще потрібно додати трохи статуеток та каменів. Ліани теж не завадять, вони дуже круто виглядають на стінах. Буду займатись тут улюбленими справами. Їсти смаколики і дивитися улюблені канали. Ха-ха-ха. Усі, окрім мене, встигли прикрасити будинок. Я теж почну з фарбування стін. Потрібно обезпечити себе за допомогою протигазу. Тепер можна починати фарбування.
Готово. Далі в хід підуть чорний килим та чорний столик з шафкою. І їх я розставлю по кутках кімнати. Далі мені потрібні чорні тканини, щоб розкласти їх на стіл та стілець. Поставлю сюди свою улюблену друкарську машинку. Люблю у вільний час писати розповіді. Чорна троянда. Тебе я поставлю от сюди. Різні скелети та кісточки, свічки та черепи. Все це дуже круто впишеться в мій інтер'єр. Залишилось заповнити шафу. У цьому мені допоможуть мої здібності. Мій улюблений чорний ведмедик та малюнок зі скорпіоном також повинні знайти місце в моєму будинку. І ще пара скелетів мені не завадять. А на горі сидітиме Джон. Це мій друг павучок. Привіт. Кісток багато не буває. Вікно можна також трохи прикрасити, а поряд повісити цей величезний череп. Кістки як обрамлення вікна. Тепер можна зайнятися улюбленою справою. Все готово. У мене є будиночок. Усі бувайте, оцініть мій будинок. Мій можете не оцінювати. Я й сам знаю, що він найкрутіший. Ого, Ден, тобі треба бути акуратнішим. Давайте дізнаємося, що хоче малятко. Це ж малюнок печива. Як мило, приготуємо для малятки Мії найсмачніше печиво в її житті. Бачу, всі готові? Погнали! Я вже знаю, що мені робити. Розкатуємо тісто. Онуче, тісто не треба бити, його треба розкатувати. Ось так. А тепер треба вирізати з тіста кругле печиво. Вони будуть смачними. Залишилось тільки все перекласти на лист і прибрати в духовку. Чекаємо. Бабуся, таким печивом нікого не здивуєш. Я покажу майстер-клас з приготування пряничного будинка. З тіста треба вирізати потрібні фігури, щоб потім зібрати з них будиночок. Тепер все відправляємо в духовку. Дивіться, який крутий ніж я знайшов. Я можу розрізати за його допомогою тісто. Думаю, що такого кола мені вистачить. Чудово! Що мені тепер робити? Точно, я хочу додати в тісто більше цукерок M&M's. Вийде нереально смачно. Сестричка точно оцінить.
Йохо! Відправляємо все в духовку. А тепер чекаємо. Ледь не забула, моє печиво вже готове. Можна витягувати. Ви тільки подивіться, яке апетитне. Смакота. І моє готове. Залишилось тільки зібрати з нього пряниковий будинок. Це зовсім не складно. Скріплюємо все за допомогою ванільного крему та прикрашаємо сам будинок красивими та смачними мармеладками та цукерками. Буде дуже смачно. Не вистачає Skittles. Він ніколи не буде зайвим. Залишилось тільки додати кілька деталей і посипати все солодкою пудрою. Ідеально. Як сніжок. Яка краса! Ден, у тебе печиво горить. О, ні, не може бути. Потрібно швидше його витягувати. Виглядає воно зовсім не апетитно. Ну ось. Звідки цей жахливий запах? Печиво якесь надто тверде. Як же мені його їсти? Не буду. А що тут? Ого, цілий будиночок із печива. Пряникове печиво. Моє улюблене. Ням-ням. Супер! А тепер настав час спробувати бабусине печиво. О, у мене ідея. Адже я можу спробувати одразу все. Як смачно! Але найбільше мені сподобався цей будиночок. Шеф перемагає. Ого, я знала, що я найкраща. Цікаво, що ж тепер хоче малятко Мія? Вау, який гарний малюнок піци! Це таке легке завдання, що всі повинні впоратись. Давайте скоріше приготуємо малечі піцу. Я знаю, з чого почати. Відкрию томатну пасту. Не виходить, допоможи, онуче. Дякую, який ти сильний. Як смачно. Тепер можна трохи викласти на тісто, розподілити ложкою і додати сиру. Натираємо. А тепер треба покласти ковбаску. Ден, я не дозволяла. Гаразд, у мене ще є. Тепер ставлю в духовку і чекаю. Що там у внучка Дена? У мене все під контролем. Я знайшов тісто. Ой, пустив. І що мені робити без тіста? Ого, бабуся, ти справді готова поділитися зі мною тістом? Дякую. Я зможу приготувати найкращу піцу для Мії. Мені потрібно рідке маршмеллоу. Ідеально. Тепер настав час Skittles. Хочу зробити гарну піцу. Викладу все веселкою. Ідеально. Залишилось тільки відправити в духовку. Я все. Що у шефа? Я готую найкращу піцу для Мії. Для початку я пофарбую тісто у чорний колір, адже тільки дорога піца може бути чорного кольору. Тепер покладемо більше томатної пасти. Це буде дуже смачно.
Зверху я натру справжній сир із пліснявою. У нього неймовірно приємний витончений аромат. Малятко оцінить. Для начинки буду використовувати морепродукти, креветки та мідії. Виглядає вже апетитно. Викладемо парочку помідорів чері та брокколі, щоб стало ще смачніше. Чудово! Моя піца готова. Залишилось лише прибрати в духовку і дочекатись приготування. Очікування так втомлює. Кожен займається своєю справою. А який аромат на кухні? Скоро вже все буде готово. Тільки не забудьте про свої піци. О, час настав. Відкривайте швидше. Так. Ой, як гарно та апетитно. Моя піца ідеальна. Цікаво, як та моя піца? Треба швидше дістати. О, вийшла. Спробуй, Мія. Ура, мені дуже хочеться оцінити на смак цю піцу. Виглядає дивно. Це мушлі? Я не буду їсти. Так, а це піца зі Skittles. Такого поєднання я ще не бачила. На смак жахливо. А що тут? Пахне смачно. Шалено! Бабуся, це найкраща піца в моєму житті. Дуже смачно. Білісімо! Бабуся, ти перемогла. Йохо, переможний танець. Ой, спина вже не та. Що ж цього разу намалювала на малятко? О, це бургер. Класно. Буде нереально смачно. Друзі, нам треба постаратись. Класичний бургер я готувати не хочу. Зроблю для малечі солодкий бургер. Для начинки візьму нутеллу. Це буде смачно. Я обожнюю нутеллу. Класична нутелла. Налью побільше. Нутелла – це база. Упевнений, що Мії дуже сподобається. Для начинки візьму маршмеллоу. Я буду робити класичний бургер, щоб внучці точно сподобалось. Булочку підсушимо на сковороді. Ох, минуле століття. Нині все вирішує техніка. Ось я маю спеціальну грильницю, в котрій я все приготую. Вийде ідеальний бургер. Це ми ще подивимось. Мені потрібно взяти трохи фаршу, щоб зробити котлетку для бургера. Думаю, що стільки вистачить. Розкатую, кладемо на сковорідку і притискаємо. Ах, який аромат! Щось я втомилась. Ой, Ден, а що ти робиш? Тобі треба заспокоїтись, любий. Бабуся, не відволікай, я підсмажу маршмеллоу до рум'яності. Ого, виглядає в рази апетитніше. Тепер зверху викладемо мармеладні стрічки та прикриваємо все булочкою. Готово! Польємо зверху полуничним сиропом, щоб точно було дуже смачно. Виглядає дуже апетитно. Думаю, що не буде зайвим, якщо я зверху присиплю свій бургер цукерками.
Клас! Мій бургер готовий. Як вам такий витвір? Молодець, онуче, постарався. Шеф, ви бачили, приголомшливо. Повернемось до свого вишуканого бургера. Я вже посмажила булочки, тож настав час котлет. Кладемо їх у грильницю та закриваємо. Готово. Залишилось підсмажити бекон. Як же смачно у мене виходить. Тепер підготуємо овочі, помідори, нарізаємо на кільця. Кладемо на булочку, далі салат та багато-багато кетчупу. Далі за списком котлета та сир. Бекона багато не буває. А тепер все повторюємо кілька разів. Готово. Вийшло чудово. Невже вже всі готові? А я чого сиджу? Потрібно додати трохи соусу. Додамо кетчуп і майонез. Так, тепер покладемо трохи солоних огірків. Ой, ніяк не відкрию. Сама насолила, а відкрити не можу. Ось це так, шеф. Дякую за допомогу. Треба пару шматочків. Які смачні огірки. Закриваємо булочкою зверху, можна подавати. Мія, малятко, спробуй швидше. Все готово? Ось це так. Усі бургери такі цікаві. Хочу спробувати цей. Смачно. А що тут? Виглядає так, як готує бабуся. А? Ну от, вся начинка вивалилась. Мені таке не подобається. А що тут? Такий яскравий. Братик постарався. Потрібно спробувати солодкий бургер. Як смачно! Мені подобається. Тут усі мої улюблені солодощі, мармеладка. І навіть маршмеллоу. Хто ж переможе?
Awesome!
Думаю, перемагає братик. Ого, нарешті! Я вже думав, що ніколи не виграю. На цей раз має бути щось нереально смачне. Це ж нагетси. Давайте швидше готувати, поки малятко не почала плакати. Розбудіть бабулю. Нагетси? Та це ж простіше простого. Зараз все покажу. Мені потрібно налити трохи олії на сковорідку. Стільки вистачить. Ден, чого тобі? А, олію? Звісно, бери. Ура, зараз теж налью на сковорідку. Чому не лється? Давай же. У бабусі все вийшло. Ой-ой-ой, якось надто багато олії.
Ден, треба бути обережнішим. Тепер нарізаємо курку на невеликі шматочки, щоб вони були схожі на нагетси. Залишилось підготувати все для панірування. Розбиваємо яйце, перемішуємо, занурюємо курку в яйце, далі в сухарі і відправляємо смажитись на сковорідку. Чудово! Ви тільки подивіться, які гарні нагетси виходять. А запах! Шеф, у вас що? У мене точно рецепт буде набагато краще. Посипаємо мої нагетси великою кількістю золота. Буде гарно. Ви тільки подивіться, як блищить. Викладаємо все, увага, на чорну тарілку. Тепер треба додати ефект шоу. Рідкий азот. Як гарно струмує пар. Як же мені здивувати Мію? Точно, я візьму готові нагетси з Макдональдса. І занурю їх в сир. Сиру багато не буває. А тепер треба в сухарі. Ой, апчхі! Ох, сухарів нема. Доведеться щось вигадати. Точно, у мене ще чітос. Чим це гірше панірувальних сухарів? Зараз все розіб'ємо молотком і готово. Ей, годі мені заважати готувати. У мене все під контролем. Тепер пересипаємо на дошку. Занурюємо ці крихітні нагетси в сир та відправляємо в олію. Скоро все буде готово. Ось тепер готово. Як гарно! Перекладаємо на тарілку. Мені треба додати до нагетсів трохи кетчупу. Думаю, що стільки вистачить. Можна подавати. Ого, як все круто виглядає! Звідки тут пар? Прикольно. Ці нагетси такі яскраві. Засліплюють. На смак? Ну так собі. Що з моїми губами? Вони стали золотими. Ні, золоті нагетси точно не моє. А що тут? Ну, це стандартні нагетси. Я такі зазвичай завжди їм. Смачно, але ви знаєте, не дивує. А що тут приготували? Ого, це нагетси на шпажках. Як круто тягнеться сир. Просто смакота. Вони точно найкращі. Ура! Я знову переміг! Як круто! Вітаю!